Не бояться тільки дураки. Ну, я дурак, але не до такої степені. Вб'ють, не почувствуєш, покалічать, винесуть. Не винесуть, помреш там. Війна.
Він приєднався до лав Збройних сил України у далекому дві тисячі чотирнадцятому році, бо вже тоді розумів – свою країну треба захищати. Сьогодні про його безстрашшя та гостроту розуму ходять легенди. Сом про БПЛА, захист Покровська та власну мотивацію. Дивіться у нашому сюжеті.
Можливо, перший бій, можливо, там у перший час якийсь найважчий. Е, які спогади от із першого року або з перших років для вас такі най... найважчі? Або, може, взагалі за весь період війни?
двадцять другий початок повномасштабної війни. Саме тяжче. Ну, на той час, там, в чотирнадцятому році дуже багато нерозуміння було взагалі. Е, ну, ніхто, ну, по крайней мере, я там не володів такою е, великим опитом, досвідом, щоб е, там десь щось воювати. І просто воювали як могли, так, грубо говоря. Хто в чому одітий, хто з якою зброєю. Е, саме таке тяжче, саме для мене був більш шокований, це коли бачили колони там десятки. І коли на колони ми там, грубо говоря, там виходили групою, там шість-вісім чоловік. Оце все було незрозуміло, як воно буде далі. Це саме було тяжче. І були такі прецеденти, які, ну, я знаю там, точніше, я не знаю зараз він живий, не живий хлопець, танкіст один, е, який там розвалював в реальності всі колони. Там один танк. Ми колись там робили так, їздили е, на крузаку, е, і ззаді нас танк їздив. Ми під'їхали, показали, куди йому настріляти, настріляв, уїхав. Це робив один танкіст. Ну, дуже багато такого, що робилося, як кажуть, на ідеях. І ці ідеї, як з того часу по цей час, ну, дуже багато ідейних вже е, загинуло, і чи ідеї це від цих хлопців покидають. Покидають більше всього за командування. Те ж саме, що у нас, е, на жаль, дуже багато неадекватних командирів, які ставлять неадекватні задачі, і незадекватних задач у нас дуже багато, бля, хлопців загинають.
Страх на війні, він заважає, допомагає, і чи правда, що ти нічого не боїшся?
Не бояться тільки дураки. Ну, я дурак, але не до такої степені. Бояться це добре, просто це треба свій страх контролювати. Коли як, Як кажуть, брати свої яйця в руки і йти вперед там, чи приймати якісь рішення. Ну, як немаловажно, на наш там, десятий-одинадцятий рік війни нам потрібно приймати рішення. І це мало хто робить. І дуже мало хто може правильно прийняти рішення. І якби звучать за той ж самий страх, оце для мене самий великий страх. Те, що іменно що я не прийму, чи я прийму неправильне, невірне рішення. Все решта воювати там десь, піти там на штурм чи ще щось, ну, я не бачу ніяких там страха. Ну, вб'ють, не почувствуєш, покалічать, винесуть. Не винесуть, помреш там. Війна.
Можеш пригадати своє найскладніше завдання?
Ми йшли десь там, не знаю, там в одну сторону, біля двадцяти там кілометрів, йшли по склону з переправою річки. І це було от саме таке тяжке, ну, фізично. Не пам'ятаю, яка кількість людей у нас була, але туди нас рухалася одна кількість, ну, назад дійшли теж всі, але, грубо говоря, які здохли фізично і які дійшли там, ну, нормально. Там дійшло там чотири чоловіка нормально. Всі решта подохли. Ну, опять же, фізично.
А як ти оцінюєш рівень підготовки ДРГшних груп противника? Бо, ну, є таке сформоване у суспільство певне непорозуміння, що взагалі ми до сих пір воюємо там із бурятами, да, можливо, скоро там із корейцями, які нічого не розуміють у війні, проте це цивільні, да, їх думка не є професійною, вони, вона сформована просто там з якихось наративів у засобах масової інформації. Твоя особиста думка. ДРГшні групи противника, наскільки якісно вони підготовлені?
Тут не то, що як вони підготовлені, ну, я не можу судити, бо я не знаю, як їх там підготовлюють на даний час. На прошлі роки вони працювали хорошо, але ці вже теж в них, як кажуть, спеціалісти вони теж вже закінчились. Щоб вони ще менше працювали, нам треба наростити наше е, БПЛА. Це як немаловажно, дуже мало хто розуміє, що таке БПЛА, як ним управляти, як його там застосовувати. Бо БПЛА це можна робити як і для штурмових дій, і як для відбиття штурму, то ж саме, як і підготовку до штурмових дій, і е, після штурмових дій, е, грубо говоря, там відбиття е, противника. Ми можемо, як кажуть, цим гордитися, тому що в нас не всіх, але у нас є управління БПЛА в Збройних силах України. Те, що нас ще рятує, поки не розпочав це зробити москаль. Починає там від е, е, наземних роботизованих дронів, це, грубо говоря, там машинки їх називають, якісь там камікадзе, є там мінування і все решта. І завершення там розвідки крил. Так само там і можна і крилами, є такі певні крила, які можуть вражати на певну дистанцію. І це все вкупу, е, не просто там гамбузом цим звалить і сказати вперед. Ні, це все треба вірно, правильно розставити, е, показати, е, як воно працюється. І цим всім е, можна те ж саме нам дуже якісно, коли працюєш, ти постійно будеш зберігати життя піхоти. Ну, на даний час те, що ми маємо в технологіях, ну там, тим ж саме там вампіри, кажани і все решта по ночній роботі. Да, у москаля такого нема, але не треба говорити, що його не буде, бо вони до цього рухаються. Вони там щось роблять собі, теж там щось придумають. Ну, ми цим, як кажуть, їх поки розйобуємо.
Наразі ваша, ну, ви у складі бригади захищаєте Україну на Покровському напрямку. Яка ситуація на цьому напрямку? Наскільки вона критична і які ви бачите прогнози на найближчий час?
Якщо проїбемо Покровськ, почнемо пройобувати Павлоград, а за ним Дніпро. В саму першу чергу це треба копати. Мій основний командир, який завжди казав, де ти є, там копаєш. Чим глибше ти закопався, тим живіше ти будеш. У нас якось досі це не робиться. Якщо воно навіть робиться, воно це все робиться по совку. На даний час воно не дійствує. Чому? Тому що просто там одну-дві F P V в якесь укриття залетів і все. То ж саме, що чому воно робиться досі на відкритому пространстві, грубо говоря, там на тому самому відкритому полі. Не знаю, не можу сказати, там де є вищі чини. Ми можемо навіть тут досі заливати бетонні доти, вони й треба за це зробити. Тільки якийсь олень подумав і зробив собі укріплення, грубо говоря, давай накопаємо танковий ров. Чи там давай якісь накопаємо укріплення посеред поля. Тільки ж, опять же, ніхто ж не, не подумав за стратегію, що підери вже давним-давно е, її приміняють, вони не заходять в населені пункти. Вони їх обходять. Е, бо вони вже, ну, розуміють, що дуже багато е, сил вони е, Тратять дуже багато е- свого м'яса вони тіряють, коли вони заходять на якісь населені пункти. То же саме, що там артилерія розбирають, там F P V і все решта. Просто приїжджаєш бетонну машину і зливаєш. Дві машини, воно застило, блядь, от тобі є укріплення. І там тоді піхота, піхота буде стояти. Ну, піхота не відходить просто. Сам був в піхоті, то сам це все розумію. Но піхота буде живіша, і вона е, тобі зробить більше задач, коли вона, навіть якщо вона відходить, вона відходить на укріплені райони.
Ваша особиста точка зору. А якщо так трапиться, що росіяни війдуть в Покровськ, да, окупують Покровськ, чи піде ворог далі, чи на цьому зупиниться?
Звісно, піде далі, звісно, буде рухатися. Те ж, як я спочатку сказав. Заходив в Покровськ, блядь, бистро, ну, не, не швидко, але буде хуярить, блядь, ближайші населені пункти, які є. А саме такий великий населений пункт – це там Межова, Павлоград. Це саме таке, то, що воно буде. І те ж саме, щоб де нам там закріпитися, коли ми відійдемо з Покровська, ну, грубо говоря, нам нема де.
Які види, там, типи завдань, да, виконують ваші літуни і чим саме вони відрізняються, які саме переваги у вашій бригаді?
Наш батальйон створився саме перший в Україні. Це перше. А друге, ми з цього всього і почали. Ми самі перші, які провели е, штурмові дії з підтримкою Б П Л А. Це там, ну, від Мавіків, F P V на той час були кажани. То, що виконуємо, виконуємо дуже різні, опять же ж, специфічні задачі. Як би воно б не казалося, хтось там, ну, як, допустимо, там з піхоти говорять, що хулі там взяв пульт, полетів. Е- може, воно і та й так. Но цілий день, опять же, посидіть, подивитися в той монітор по крилам. Крила, да, це вже є специфічні задачі, опять же, специфічні люди, люди, які заходять там в взаємодію з П В О, П З Р К там, і все решта. Плюс вони літають там по даним якимось там, чи по якійсь там е, задачі по виявленню там ворожих стабів, техніки і все остального проче. Крил, типів крил, мені кажуть, поки не жаліємося. Я на даний час думаю, що ми, мабуть, самі заряжені е, іменно на по крилам. У нас немає людей, е, М, Можемо більше. Навіть більше тим, тим, що в нас воно є.
Які потрібні люди?
Е, та всіх напрямків. Від, починає від пілота Мавіка, закінчує е, пілота там, Шарка, Рама, Вармейда. Е, це іменно те, що, що по крилам. Е, те ж саме там роботизовані дрони, це машинки. Хто, комусь там подобається це, як кажуть, як на приставки граєш, там їздиш на машинки, як дитинство згадати. І ти виконуєш свої задачі. В цьому напрямку, іменно в напрямку БПЛА. Да, є піхота, е, є там штурмовики, є снайпера, е, кожні виконують свої задачі. Тут е, нічого не скажу. Ну, є специфіка самої роботи е, пілота, пілота F P V, пілота Мавіка, пілота любого крила. Е, вона є, ну, дуже відповідальна до цього всього. Те ж саме, там, як е, чи пілот Мавіка знайде якогось підера в посадки, пілот F P V його вб'є, чи там, чи пілот Кажана е, долетить туди, е, не переїбе засоб і правильно відпрацює. Те ж саме, як там і інженер, е, правильно вчить П Б К, е, все зробить вірно, все решта. Те саме, як і як його, допустим, навідники-помічники, що це все правильно туди наведуть.
Як ваше відношення до примусової евакуації? Чи вважаєте, що з Покровська має бути примусова евакуація, щоб ви могли захищати це місто?
Чи погано, чи хорошо, воно гражданське на війні це лишній. І той ж саме навіть піхоті, той ж саме спецурі, чи на зачистці, чи на відході, чи на підході, лишні, грубо говоря, скидування автомата, це воно заважає. І якщо ти рухаєшся, грубо говоря, по селу, по городу, ти знаєш, що там, грубо говоря, там на зачистки, ти йдеш, ти знаєш, що там немає, блядь, гражданських. Там тільки одні підараси. На будь-який рух ти просто хуяриш. І все. І я вважаю, що да, потрібно, е, як кажуть, силою евакуйовувати з населених пунктів гражданських, де йдуть бойові дії.
Кожна війна рано чи пізно закінчується. Чим будете займатися?
Поїду з другої сторони і бачить москаля. Я надіюсь, що у нас в Україні е, підтвердять, я не знаю, опять же, може підтвердили, підтвердили, бо я за цим не слідкую, е, П В К, е, приватна військова компанія. Оце, ну, дуже е, буде великий, як кажуть, прорив е, для України.
Коли закінчиться війна, щоб хлопці, е- ті, які хочуть залишитися при війні, е- ті, які хочуть залишитися при військах, щоб вони поверталися е, іменно в приватні військові компанії.
А поки війна триває і ворог все ближче наближається до Дніпра, ми маємо об'єднатися та разом боронити свою країну, аби потім не стати рабами іншої. Ірина Шевченко, Олексій Позняков та Максим Клименко. Ексклюзивно для Дніпро Оперативний.